Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо говорити про легалізацію медичного канабісу, а саме про важливість прийняття законопроекту, урядового законопроекту 7457 і, звісно ж, про необхідність застосування медичного канабісу для важкохворих пацієнтів. Власне, про це і про те, що таке медичний канабіс, і про те, як його і чи його варто застосовувати при ПТСР, і про його особливості ми почуємо наприкінці програми від Оксани Бочкарьової, це директорка КНП «Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни». Але впевнена, що ці питання також будуть лунати і у нашій розмові із гостею, котра долучається просто зараз. Це ІннаІваненко, виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України». Слава Україні, пані Інна.
Героям слава! Доброго дня!
Дякую, що долучилися. Власне, розпочнемо із того, що ви почнете розповідати про той важкий шлях у декілька років, чи то не у п'ять, як ви от йшли до легалізації, скажімо так, медичного канабісу в Україні. Я знаю, що вами багато зроблено, особливо заходів.
Дякую за цю можливість і дякую, що піднімаєте зараз цю тему. Вона у всіх на вустах, вона надзвичайно для України сьогодні актуальна як ніколи. Дійсно, ви правильно зауважили про те, що за медичний канабіс ми боремося, країна бореться вже 5 років. Двічі Верховна Рада провалила голосування цього законопроекту, на жаль. І зараз ми сподіваємося, що вже настільки суспільний запит на ці ліки величезний, що депутати просто мусять дослухатися до своїх виборців, до свого народу і проголосувати нарешті цей закон. Власне, що таке медичний канабіс і чому він настільки важливий? І ще до повномасштабного вторгнення в нашій пацієнтській організації ми рахували, що близько 2 мільйонів українців потребують лікування цими ліками. Ми говоримо не про будь-кого, а про людей, які живуть із тяжкими захворюваннями, такими як онкологія, такими як Альцгеймера, Паркінсона, епілепсія, ДЦП, розсіяний склероз і так далі. Про людей, які пережили і переживають посттравматичний стресовий розлад. Це для них лікування, я би сказала, рятівне. Воно дійсно призначається не для всіх.
Але для тяжких станів, коли вже інші ліки не діють. Тобто зараз в Україні наші медики, вони не мають повної лінійки, повного спектру препаратів, та, що призначати пацієнту. Коли в той час, як в Європі, наприклад, медичний канабіс легалізований іще в 90-х роках. І вже з 90-х років там повноцінно йде дослідження цієї рослини, лікування. І навіть у 19-му році Європейський парламент прийняв таку резолюцію, яка говорить про те, щоб у всіх країнах Європи був однаковий доступ до цих медикаментів.
Угу.
Тобто, наскільки вони пішли вперед і наскільки ми залишаємося позаду, коли не даємо нашим пацієнтам от такого необхідного знеболення. У часи війни ця проблема загострилася дуже сильно, тому що наслідки війни ми всі бачимо. Це травми фізичні, це травми психологічні. Всі страждають, як військові, так і цивільні. Люди, які втратили кінцівки на війні чи внаслідок обстрілів, як цивільне населення, вони всі страждають від фантомних болей. Канабіс, медичний канабіс – це дуже таке гарне і м'яке знеболення. Люди, які от не можуть жити з цим болем, ну, вони живуть, тому що варіантів у них немає, але це біль 24/7. Тобто я говорю зараз про фантомний біль, тому що спілкувалася з лікарями, які лікують таких пацієнтів, і їм нічого не допомагає. Коли була можливість передати з там гуманітарних ліків ці ліки пацієнтові, була велика вдячність, тому що пацієнт говорить, я нарешті зміг поспати хоч один раз за весь час.
Угу.
Ну, те саме і стосується пацієнтів, які лікують онкологію, тому що коли йде лікування хіміотерапією, яка викликає дуже тяжкі побічні реакції, ефекти, це і нудота, це і блювота, і безсоння, і втрата апетиту. Ну, нічого так не допомагає, як ліки на основі медичного канабісу. Я вже не говорю про посттравматичний стресовий розлад, яким зараз в нас страждають і будуть страждати мільйони українців. Навіть Міністерство охорони здоров'я говорить про те, що 4 мільйони українців внаслідок війни будуть потребувати медикаментозного лікування свого психологічного стану. Тобто це лікування медичним канабісом. В Європі, Проведені дослідження, які говорять про те, що на 50% зменшуються симптоми ПТСР у людей, які приймають медичний канабіс, порівняно з тими, які приймають інші препарати без медичного канабісу. Я не говорю, що це панацея, але це дуже важливе доповнення до іншого лікування, яке покращує якість життя пацієнтів, яке знімає болі, яке знімає дуже потужні симптоми. Наприклад, навіть у дітей з епілепсією та з ДЦП, коли трапляються епілептичні напади, то ніщо так м'яко і легко не знімає і не припиняє ці епілептичні напади, як олійка на основі медичного канабісу.
Пані Інно, я дуже дякую.
Я дуже
Я ще дозволю, я вас перебила, перепрошую, але часу замало, а у мене ще декілька питань, які також потребують вашого фахового коментаря. Зокрема, я дозволю собі зосередитися на тій прес-конференції чудовій, неймовірній, аргументованій, котрі ви зібрали на минулому тижні, здається, так, 7 числа, якщо не помиляюся.
Так.
Саме дуже багато військових було присутні, які просто закликають народних депутатів нарешті прийняти цей закон і, власне, аби було добре всім, і в першу чергу тим людям, котрі страждають від війни. Отже, про тих людей, котрі були присутні, там звучали просто неймовірні цінні думки. Зокрема, був присутній і, дозволю собі ветерана АТО Ігора Холодила згадати, він і психолог, так, якщо не помиляюся, пані Інно, так?
Так, саме так.
Так от він також історичний приклад навів про те, що після В'єтнамської війни американці через суїцидальну, досить важку таку девіантну поведінку втратили більше військовослужбовців, так, у цивільному житті, аніж на війні. Там щодня траплялося до 22 суїцидів, і про це говорить американський уряд. Вони говорять про важливість цього препарату, який би допоміг. Тобто і у нас, я не кажу, що до цього треба готуватися Україні. Було б добре, щоб це було не так, але разом тим у нас триває війна. Тому важливість цього препарату понад усе. Ще дозволю собі згадати головного капелана, так, командування сил ТРО, отця Сергія Дмитрієва. Він також взяв участь у цій конференції, виступив за. Але нещодавно, буквально на днях, Всеукраїнська рада церков навпаки закликали депутатів, аби вони відхилили цей законопроект 7457. Там були такі аргументи, як те, що дуже небезпечно для нетермінальних людей застосовувати цей препарат. Ну і, власне, про те, що молодь, підлітки можуть взяти собі це до уваги, тобто і розуміти, що це ніяк не узаконено, що це доступно і це от, знову ж таки, розвиток тої наркоманії. Як ви вважаєте, чи от мають ці їхні побоювання підґрунтя того, аби виступати проти ухвалення цього законопроекту? І чому взагалі сьогодні у Верховній Раді знаходяться люди, які ще не готові проголосувати за його прийняття? От цікаво просто.
Це дуже печерні аргументи, які не мають під собою ніяких наукових підтверджень, і наразі вони дуже шкодять українському суспільству, тому що все, що написано в цій позиції, це неправда. Законопроект говорить про медичне застосування препаратів, медичних препаратів, які містять в собі канабіс. Це процес, який буде абсолютно регульований державою від початку посіву цих препаратів до всього процесу вироблення, вирощування, виготовлення, а також до потрапляння до кінцевого споживача, до пацієнта. Звичайно, все це уряд, Міністерство охорони здоров'я у своєму законопроекті передбачено. Дуже чіткий, я би сказала, навіть жорсткий державний контроль за всіма етапами. Це, ну, нам просто треба всім зрозуміти, що це ліки. Вони не містять рекреаційного ефекту взагалі. Там доза ТГК, от цього компоненту коноплі, який всі бояться і про який зараз заходять міфи, що тепер всі будуть курити траву у нас, да, в кожному під'їзді. Це, до речі, риторика пані Тимошенко, коли минулого разу Верховна Рада провалила це голосування. То в ліках концентрація цього ТГК, вона настільки низька, що вона не доходить навіть до цього, не дає цього рекреаційного ефекту, якого всі бояться. Концентрація ТГК у ліках діє виключно на симптом і знімає больовий симптом чи будь-який інший, про який ми говорили до цього. Тому це абсолютна маніпуляція розказувати про те, що зараз ми тут всіх перетворимо на наркоманів, або всі будуть звикати до медичного канабісу. Навпаки, от у нас зараз в офісі знаходяться європейці, які приїхали в Україну, це активісти, це керівники пацієнтських європейських організацій, які там боролися за доступ до медичного канабісу і приїхали до нас зараз сюди нас підтримати в ці дні. Тому що вони навіть говорять про те, що навпаки канабіс не призводить до звикання.
Препарати на основі медичного канабісу призначає виключно лікар. От в Європі в них так це працює, і лікар може їх абсолютно легко відмінити, і у пацієнта немає синдрому відміни. Це не опіоїди, це набагато легші природні рослинні препарати.
Ну, пані Інно,
Тому, чесно кажучи, аргументів, ну, в мене досить для того, щоб зрозуміти, що все, що написано в цій позиції, це просто середньовічна маячня, вибачте.
можливо, навіть не знаю, необізнаність назвати це одним словом, але певно, що маніпулятивні такі дії відбуваються. Але це не про це сьогоднішня програма. Власне, якщо говорити, що й ООН, комісія ООН, так, із наркотичних речовин проголосувала за виключення цього канабісу ще у 2020 році з медичних цілей, та й ВООЗ, ви зазначали на прес-конференції, також забрала цей медичний канабіс із списку небезпечних наркотичних речовин. Це також показник, що він є безпечним та навіть необхідним при важких лікуваннях. Про громадськість хочу ще зазначити, так, громадськість, лідери думок, які чудовий такий флешмоб зробили у соцмережах, люди, котрі хворіли, люди, котрим реально допоміг цей канабіс, але, ну, я не скажу нелегально завезений, але тим не менше, так, привезли і от таким чином, тому що українці і так можуть рятуватися сьогодні, поки його не дозволено в Україні це от законно приймати. Тому дуже сподіваємося, що цей законопроект буде прийнятим, тим паче, що багато там різних членів з різних фракцій говорять про те, що на найближчому засіданні про це йтиме мова, так, і це буде чи не основним таким законопроектом, який розглядатиме Верховна Рада.
Ми сподіваємось дуже.
Я вам дуже дякую, дуже дякую, пані Інно, за те, що долучилися до нашого спілкування. І буквально декілька слів, аби ви підсумували, аби визначили те основне, що має почути глядач, що має почути, власне, кожен, хто нас бачить. Дякую.
Медичний канабіс – це ліки, які зараз необхідні 6 мільйонам українців. І тому сьогодні, як ніколи на часі, Верховна Рада повинна підтримати, повинна легалізувати медичний канабіс, тому що таким чином ми, знаєте, станемо поряд із європейськими країнами ще і в цьому питанні. Тому що от зараз вони, чесно кажучи, були в шоці, у них було повне нерозуміння, як це в Україні до сих пір немає доступу до такого лікування. Ми знаходимося у переліку країн, таких як Білорусія, Іран, Ірак, які не легалізували саме медичний канабіс. А 56 країн світу вже користуються цими ліками і лікують, і рятують своїх пацієнтів. Мені дуже хочеться, щоб найближчими днями Україна стала поряд з цими країнами теж.
Я вам дуже дякую за вашу позицію, за те, що ви робите загалом для українців, а особливо в таких нелегких умовах сьогодення. І закликаю усіх глядачів, хто цікавиться цією тематикою, особливо цікавиться, наскільки необхідний медичний канабіс для військових, коли вони переживають просто страшний невимовний біль, як фантомний, так і фізичний загалом, подивитися вашу прес-конференцію. Так, вона чудова, там все гарно розповідають. В Українському кризовому центрі вона відбулася, тож глядач зможе з нею ознайомитися у широкому доступі вона є. Ще раз спасибі вам, дуже дякую, а що долучилися. З нами на зв'язку була ІннаІваненко, це виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України». Ми продовжуємо нашу програму.
Дякую за запрошення.
Дякую вам.
Побачення.
До побачення. Ну і, власне, продовжуємо. Як я сказала на початку, ще матимемо одну думку медичного фахівця, а саме ще й директорки комунального некомерційного підприємства «Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни», це ОксанаБочкарьова, яку ми записали буквально сьогодні, 2 чи 1,5 години тому, тому давайте слухати. Слава Україні, пані Оксано!
Героям слава!
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дуже важлива думка фахівчині. Отже, що таке взагалі медичний канабіс та при яких станах чи захворюваннях він реально може допомогти?
Ну, саме термін медичний канабіс, або, як ще говорять, медична марихуана, цей препарат використовується, це взагалі використовується цей термін для позначення препаратів, які вироблені із коноплі. І законне використання медичного канабісу в лікувальних цілях – це питання, яке обговорюється вже не перший рік, зокрема в нашій країні. Отже, в організмі кожної людини, незалежно від її настрою, є ендоканабіноїди. І саме вони здатні полегшувати наш біль. І в природі є дуже близькі до них інші речовини, або їх називають ще канабіоїди. Тобто це конопля. В ній міститься більше 100 психотропних речовин, які можуть змінювати нашу психіку. Із цих речовин досліджено в більшій мірі дві. Це тетрагідроканабінол, і саме він має психоактивний вплив на людину. І канабідол. Він має протитривожну, розслаблюючу дію, знеболюючу дію. І з світової практики медичний канабіс використовується для більше 50 захворювань, серед яких хвороба Паркінсона, розсіяний склероз, саме для зняття спастики при цьому захворюванні, онкологічні захворювання. Також використовується для невиліковних пацієнтів, які страждають зазвичай від своїх больових відчуттів, тобто для того, щоб зменшити їх страждання.
І причому хотіла зауважити, що для більшості країн не зовсім зрозуміло, чому ми використовуємо важкі наркотичні речовини, в тому числі у дітей, і не використовуємо легкі препарати, які майже не мають впливу негативного на наш організм.
Ви про морфій, пані Оксано?
Є багато наркотичних речовин, які ми використовуємо, тому ми можемо за всі говорити.
Багато інших. Пані Оксано, чи може, ну, в принципі, в майбутньому, скажімо, якщо законопроект таки приймуть, медичний канабіс допомогти при ПТСР, на який страждатимуть та, власне, страждають зараз в умовах війни багато людей?
Дійсно, виникнення станів, які спричинені війною у значної кількості населення країни, ще більше актуалізувало питання забезпечення доступу наших пацієнтів до лікарських засобів на основі медичного канабісу, адже щодня кожен українець в тій чи в іншій мірі, окрім фізичного впливу, відчуває на собі психологічний вплив наслідків воєнних дій. І як є практика більше 50 країн в застосуванні препаратів канабісу, в тому числі при посттравматичному стресовому розладі або ПТСР. І дійсно на практиці в інших країнах і багато пацієнтів, які проходять лікування саме ПТСР канабісом. Таких пацієнтів відмічається зменшення болю, покращення сну, зникають кошмари, знижується тривожність. А отже, це попереджує і суїцидальні моменти, скажімо.
В чому взагалі,
І, в принципі, якщо Верховна Рада прийме цей закон, це дасть можливість сотням тисяч людей, якщо не мільйонам на нашій країні, поліпшити свій психічний стан. Адже ми бачимо, наскільки сьогодні населення страждає.
тобто ви вбачаєте, ну, надзвичайну важливість того, аби цей законопроект таки прийняли?
Звичайно, звичайно, тому що медична спільнота підтримує, і саме за зверненням онкологів
Так.
було ініційовано це питання.
Пані Оксано, ще таке питання, знову ж таки, про медичний канабіс. У чому його особливість, от впливу на організм, і чи не виникає, можливо, це турбує тих людей, які проти цього законопроекту, не виникає звикання до нього?
Ну, я вже говорила, що медичний канабіс, він зменшує больові відчуття.
Так.
Больові відчуття, він знижує рівень тривожності, поліпшується сон, зникають погані сни, нервова система починає працювати злагоджено і з іншими системами організму, а отже поліпшується і робота інших органів і систем. І як я вже казала, що за досвідом інших країн, які, до речі, відображені в великій кількості публікацій, тобто є численні наукові публікації, наукові дослідження щодо застосування медичного канабісу і щодо звикання, то його немає. І побічні дії з боку інших органів і систем практично не виражені. Це може спостерігатись з боку шлунково-кишкового тракту у вигляді нудоти, можливо, блювання, розладів кишечника, і це мінімальні зміни.
Я вам дуже дякую. Дякую за професійну думку. Дякую, що долучилися до нашого ефіру, пані Оксано.
Щиро вдячна за можливість внести інформацію. Дякую вам.
Маємо колосальну підтримку цього законопроекту. Європейські науковці та активісти звернулися до голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука на підтримку цього медичного власне засобу, канабісу. І нещодавно відповідний лист був направлений голові Верховної Ради України від Європейської коаліції за справедливу та ефективну політику щодо наркотиків. Також широка підтримка громадськості і, звісно ж, президента України Володимира Зеленського, котрий також 2 тижні тому, здається, підтримав цей законопроект. Тож будемо сподіватися, що найближчими днями він таки буде підтриманий і Верховною Радою України, і вживання медичного канабісу стане законним. Тим паче, що сьогодні, шановні глядачі, ви переконалися завдяки нашій програмі про важливість його і, власне, актуальність, якби це сумно не було в умовах сьогодення. Тож сподіваємося на краще, і все буде Україна. Побачимось.